Вітаю! Зараз ви переглядаєте лекцію онлайн-курсу «Голос без бар'єрів. Технологічні рішення в інклюзії». Мене звати Соломія Андрушків, я координаторка проєкту TippyTalk U A в громадській організації «Говори». Сьогодні ми поговоримо про те, що таке альтернативна і додаткова комунікація і чому всім важливо про неї знати. А також розберемо на практиці, як працюють два цифрові засоби А Д К TippyTalk та «Я кажу». Кожній людині, незалежно від рівня розвитку, інтелекту, типу порушень, можна підібрати альтернативну комунікацію. До кожної людини можна знайти підхід і засоби для комунікації, які їй підходять найкраще. Хтось спілкується, показуючи пальцем на бажану картку, хтось ці картки обирає поглядом, хтось має цілі комунікативні книги, а в когось до крісла колісного приклеєні кнопки, які озвучують те, що людина хоче сказати. В двадцять першому столітті є люди, які рухом очей можуть спілкуватись, відправляти повідомлення, керувати цілим будинком, будучи в кріслі колісному. Засіб для комунікації можна обрати кожному. За кордоном це дуже поширена практика. Ми хочемо, щоб і українські діти з розладами комунікації мали можливість спілкуватись всюди – в дитсадку, в школі, в громадських закладах. Дуже радіємо, що в Україні вже є великий вибір засобів А Д К, зокрема цифрових. А мене особливо тішить те, що є діти, які, будучи невербальні, ходять в школу і здобувають освіту з допомогою цифрових комунікаторів. Цей курс знятий для того, щоб надихнути людей пробувати впроваджувати засоби А Д К, не боятись, не здаватись при перших же труднощах. Перш за все, давайте розберемо, що таке А Д К. Альтернативна та додаткова комунікація – це засіб, за допомогою якого людина з розладами комунікації отримує можливість спілкуватись, повідомляти свої думки, потреби, бажання тощо. Загалом під розладами комунікації розуміють порушення мови та мовлення, які впливають на здатність людини говорити вербально. Ці порушення бувають вродженими у людей з синдромом Дауна, розладами спектру аутизму тощо, і набутими у людей після інсультів, черепно-мозкових чи щелепно-лицевих травм тощо. Засіб А Д К вважають додатковим, коли його використовують для підтримки наявного мовлення, і альтернативним, якщо його використовують для заміщення втраченого або функціонального мовлення. А Д К можна використовувати тимчасово, після травми, яка вплинула на мовлення, або постійно, протягом всього життя. Альтернативна та додаткова комунікація також є інструментом підтримки розуміння мовлення, усного та писемного, наприклад, візуального розкладу, схеми спочатку, потім, соціальних історій. Якими бувають інструменти А Д К? Інструменти А Д К класифікують у кілька категорій.
Без сторонніх засобів – це не технологічні, а саме використання жестів, міміки, жестової мови, мови тіла. І зі сторонніми засобами. Вони поділяються на низькотехнологічні – це комунікативні дошки з готовим текстом або зображенням, таблиці з літерами, за допомогою яких користувач поглядом або жестом складає слова, книги для спілкування, комунікативні кнопки, пластикові планшети з полями для символів, механічні пристрої тощо. І високотехнологічні – це комунікатори, пристрої для запису голосу без дисплея та з дисплеєм, синтезатори мовлення, звичайні комп'ютери, планшети, смартфони, спеціалізовані пристрої з попередньо завантаженим програмним забезпеченням тощо. У дві тисячі двадцять другому році Міністерством освіти і науки України були затверджені методичні рекомендації з використанням А Д К в закладах освіти. Серед усього переліку видів А Д К ми детально розповімо про два цифрових комунікатори – TippyTalk та «Я кажу». TippyTalk – це цифровий інструмент альтернативної і додаткової комунікації за допомогою зображень, безпечний месенджер для невербальних людей. TippyTalk створили для людей з розладами комунікації, які спричинені розладом спектру аутизму, афазією, апраксією, інтелектуальними порушеннями, синдромом Дауна, перенесеними інсультами, травмами тощо. Застосунок використовують діти та дорослі з вродженою та набутою невербальністю. В застосунку TippyTalk двоетапна побудова речення, тому він є досить простим у використанні та чудово підійде як початковий цифровий комунікатор. Перед впровадженням застосунку TippyTalk важливо впевнитись, що користувач має сформовані базові навички, зокрема, такі як імітація, може повторити дію іншого, моторні навички, може натиснути пальцем на зображення на екрані, навички візуального сприйняття, добре розрізняє зображення, може знайти потрібне зображення в наборі як мінімум п'яти зображень, може обрати на екрані планшета чи телефона потрібне зображення, торкнувшись вказівним чи іншим пальцем. Ми рекомендуємо впроваджувати застосунок TippyTalk з невеликої кількості зображень від одного до п'яти. І перші картки мають бути максимально мотиваційними для невербального користувача. Пропонуємо такий алгоритм підготовки до ведення TippyTalk. Обстежуємо потенційного користувача, чи є у нього необхідні базові навички, про які ми розповідали раніше. Формуємо словник з мотиваційних карток, улюблені ігри, продукти, напої, місця, дії, люди, фільми, мультфільми тощо. Підбираємо зображення, схематичні зображення, малюнки чи фото. За результатами відгуків можемо сказати, що реальні фотографії більше користувачів сприймає краще.
Мотиваційні умови – визначити, в які саме моменти використовувати застосунок. Підказки – фізична, жестова, моделювання. Згодом підказки поступово забираємо. Пристрій для завантаження застосунку TippyTalk варто підбирати індивідуально під потреби користувача. Комусь зручніше з планшетом, бо там більше зображення, а комусь з телефоном, бо він практичніший у транспортуванні. Також важливо навчити невербального користувача вмикати пристрій, відшукати необхідний застосунок, показати, як ним користуватись, яка кнопка за що відповідає тощо. Відеоінструкцію по використанню застосунку ви знайдете в нас на YouTube-каналі. Також спільно з Тетяною Дудіною ми розробили методичні рекомендації по використанню застосунку TippyTalk. Їх та багато інших корисних матеріалів для впровадження застосунку ви знайдете у нас на сайті. Тепер поговоримо про наступний комунікатор. Я кажу – це цифровий інструмент альтернативної і додаткової комунікації з категорії «Швидка комунікація», який теж можуть використовувати невербальні люди у спілкуванні. Я кажу створений для невербальних людей із збереженим інтелектом або частково порушеним, осіб з порушенням мови та мовлення, артикуляції, вимовою звуків, слів, затинанням, осіб, в яких постраждало зв'язне мовлення і які мають проблеми з вербальною пам'яттю, осіб з щелепно-лицевими травмами, письменних осіб з порушенням слуху. В застосунку є функція конвертації мовлення у текст, тому люди з порушенням слуху можуть прочитати те, що озвучує співрозмовник. Під час впровадження застосунку «Я кажу» вам потрібно перевірити, чи користувач може читати, перевірити, чи може друкувати текст, підібрати, що буде зручнішим – телефон чи планшет, ознайомити користувача із інтерфейсом застосунку, показати всі можливі функції у даному застосунку, проаналізувати, в яких обставинах користувачу найбільше потрібен застосунок і на основі цього допомогти створити перші папки з реченнями, пробувати використовувати застосунок в найпотрібніші моменти життя користувача і нагадувати йому про можливість донести інформацію з допомогою застосунку «Я кажу». В застосунку на головному екрані є поле для швидкої комунікації, де користувач може набрати речення і відразу його озвучити. Також у «Я кажу» є можливість зберігати фрази по папках, що дозволяє швидко озвучити довгі речення. Завдяки цьому користувачі можуть робити покупки в магазинах, відповідати перед дошкою у школі, розповідати презентації, відвідувати лікаря та повідомляти свої симптоми, озвучувати привітання рідним тощо. Застосунок дуже простий та зручний у використанні. Відеоінструкцію по управлінню «Я кажу» ви знайдете у нас на YouTube-каналі. Чим відрізняються ці два інструменти? Первинно TippyTalk задумали як комунікатор та месенджер для людей з розладами спектру аутизму.
Там спілкування відбувається з допомогою символів. А застосунок «Я кажу» первинно задумали для людей, які інтелектуально збережені, мають розвинену моторику, але мають порушення мовлення. Спілкування в застосунку відбувається через конвертацію тексту в голос. Також є випадки, коли користувачі TippyTalk переходили на застосунок «Я кажу». Це військові після поранень, в яких покращились навички, а також діти, які починали читати та писати. А Д К – це не панацея, але А Д К – це можливість. З кожним роком засоби альтернативної та додаткової комунікації удосконалюються. Якщо ще вчора ви використовували один комунікатор, то вже завтра для вас можуть створити новий, який задовольнятиме більше ваших потреб і даватиме більше можливостей. Так було і в житті Олексія, який певний час використовував TippyTalk, але він не міг повністю виразитись. Коли ж створили застосунок «Я кажу», то це була знахідка для нього, адже він вмів друкувати текст і тепер писав та озвучував все, що хотів. Як підібрати застосунок? Найперше, вам важливо знати, які є доступні застосунки для комунікації в Україні. Тоді проаналізуйте функції кожного інструменту і визначте, який буде ідеально підходити певному користувачеві. Часом буває, що невербальні користувачі спершу спілкуються з допомогою друкованих символьних зображень, тоді використовують застосунок TippyTalk із тими ж символами, а згодом переходять на ще складніший комунікатор. Важливо консультуватись з фахівцями, які підкажуть та допоможуть визначитись із комунікатором для конкретної людини. Розвиток комунікативних навичок – це тривалий процес. До нього мають бути залучені фахівці, рідні та люди з оточення невербального користувача А Д К. Одним із викликів у цьому процесі є неготовність оточення до співпраці. Часто батьки не хочуть вводити засоби А Д К дітям, які мають мовленнєві порушення через різні причини. Наприклад, чекають, поки мовлення дитини розвиватиметься самостійно, розуміють дитину і не потребують вводити А Д К, бояться, що дитина ніколи не заговорить через А Д К тощо. Коли діти підростають, то введення альтернативної додаткової комунікації дається важче. Також рідні дорослих з набутою невербальністю можуть протестувати проти засобів А Д К, бо вони навчились їх розуміти і певні, що мовлення відновиться. Фахівцям, як авторитетним особам, важливо наголошувати рідним, що комунікація є надзвичайно важливою для людини і підбір засобів А Д К є потрібним для розвитку людини і її соціалізації. Навіть якщо мовлення з'явиться з часом, як людині сказати, що вона почувається погано або хоче їсти тут і тепер? Великим викликом у введенні цифрових засобів А Д К є те, що діти звикли використовувати гаджети для ігор чи переглядів мультфільмів, і введення застосунків для комунікації на тому ж пристрої є досить складним процесом, який потребує більше часу.
В таких випадках рекомендуємо використовувати окремий гаджет або поступово впроваджувати на тих самих пристроях без надмірного стресу для дитини. Для використання цифрових комунікаторів важлива базова технічна грамотність. Часто рідні невербальних користувачів вже досить старші і не можуть осягнути управління цифровими комунікаторами, тоді потрібно просити допомоги у інших. У нашій практиці багато історій використання застосунків А Д К. Наприклад, історія, де основним співрозмовником у невербальної дитини була бабуся. Вона всіма силами старалась наповнювати застосунок TippyTalk, створювала папки з картками, намагалась навчити дитину їх використовувати. Але невербальному користувачу це давалось важко. Ця сім'я жила в прикордонній області, і фахівців, які б допомогли їй з введенням комунікатора, не було. Після року спроб вони все ж перестали використовувати застосунок. На жаль, серед наших користувачів є багато випадків, де батьки перестали вводити дітям застосунок TippyTalk, бо діти звикли використовувати гаджети для ігор. Був також випадок, коли дитина кілька разів заблоковувала планшет з комунікатором так, що технічним спеціалістам ледь вдалося його розблокувати. Інші ж користувачі були не готові до комунікації цифровими засобами А Д К, тому переходили на друковані символьні зображення. І це нормально. Нормально, що комусь підходить певний вид А Д К, а комусь ні. Як ми вже говорили у попередніх лекціях, А Д К – це як своєрідний протез, який потрібно підлаштовувати під потреби кожної конкретної людини. Є також багато історій, які викликають захват та радість. Нещодавно мама одного користувача повідомила, що застосунок TippyTalk вже не актуальний для її сина, бо він має значне покращення у мовленні. Ще один цікавий випадок відбувся у Львівському І Р Ц. Туди прийшла сім'я у повному складі – невербальний хлопець, його батьки, бабуся та дідусь. Всі вони хотіли ознайомитись із застосунком TippyTalk та навчитись ним користуватись. Поки родичі розбирались, як працює застосунок і як ним користуватись, то хлопець почав самостійно натискати на папки з картками і доносити їм свої думки. Він дуже любить каву Bumblebee. І раніше офіціантам в кафе показував картку кави та апельсину, щоб замовити цей напій. Тепер хлопець обирає картку в застосунку TippyTalk Bumblebee, яку йому створили батьки. Офіціанти одразу розуміють, що він хоче, і з радістю його обслуговують. Також із застосунком «Я кажу» Сергій розповідає вірші в школі. Раніше він записував вірш на аркуш паперу та розрізав його на речення. А коли приходив до школи, то перед вчителем складав речення із вірша у правильному порядку. Але тепер ця справа для нього значно спростилась. Сергій створив у застосунку папку з фразами із вірша. Таким чином він і озвучує вірш, натискає на речення в правильному порядку. Для вчителя такий метод став приємним здивуванням. Важливо розуміти, що кожна людина є соціальною особою і потребує спілкування.
Особливо потребують спілкування ті, хто не може це зробити вербально. Для них великим щастям є те, що інші розуміють їх. Навіть якщо вдома невербальна людина є почутою, важливо дати їй можливість бути почутою всюди і всіма. Людина з інвалідністю може бути невід'ємною частиною громади, важливих рішень, навчального процесу. Головне – дати можливість її таланту відбутись. Ми мріємо і працюємо в цьому напрямку, щоб все більше невербальних людей займались улюбленими справами, знаходили друзів, відвідували навчальні заклади та здобували освіту з допомогою асистивних технологій. Дякуємо вам за те, що переглядаєте онлайн-курс «Голос без бар'єрів. Технологічні рішення в інклюзії» від громадської організації «Говори». Цей курс ми реалізовуємо за підтримки Фундації змін. Також заохочуємо вас долучитись до наших соцмереж за посиланням на екрані. Там ви знайдете більше корисної інформації та цікавих історій про людей, чий голос вже почутий.